Звичайно, попередній тиждень він є таким визначальним, переломним, він запам'ятається, оскільки українські сили, вони доволі швидко, тобто буквально за тиждень, з 6 по 12 вересня змогли провести хай і обмежену, але класичну наступальну операцію, умовно її можна називати Балаклійсько-Куп'янська, оскільки основний український удар був спрямований саме від Балаклії до Куп'янська, і як наслідок весь російський фронт в цій ділянці, він фактично зазнав краху. Тобто, звичайно, в першу чергу маємо говорити саме про цю подію, і ця подія дуже цікава не лише з точки зору вузько воєнних питань, але я б навіть почав би із того, що те, як ми прийшли до цієї Балаклійсько-Куп'янської наступальної операції, це гарний приклад, доволі здорової, доволі правильної, адекватної взаємодії між вищими політиками і вищими військовими. Я маю на увазі в Україні. Тому що, як можна вже говорити, виходячи із західних публікацій, мала місце спочатку така загальна політична директива від Верховного Головнокомандувача про те, що щоб покращити настрої серед українського населення, серед військових, щоб посилити наші стратегічні позиції, ми повинні провести класичну наступальну операцію, ціллю якої є звільнення територій швидке і нанесення відповідного рівня ураження. Потім українські військові на чолі з головнокомандувачем Збройних сил, вони розробили декілька варіантів наступальних дій. Вони їх перевірили з допомогою наших британських і американських партнерів, які володіють потенціалом так званого моделювання або англійського wargaming. І після цього показали межі можливого, тому що так, на жаль, ми і далі змушені діяти в умовах обмежень, об'єктивних обмежень, в першу чергу дефіциту важкого озброєння усіх категорій. І потім Верховний головнокомандувач, він схвалив відповідний план операції, погодившись із українськими оцінками, з тим, що все-таки треба обмежити амбіції і зосередитись на більш реалістичному сценарії, яким була саме Балаклійсько-Куп'янська наступальна операція. Тобто, в першу чергу, це такий потужний контраст між тим, що має місце в нас, і тим, що має місце в Російській Федерації, коли мова йде про так звані, якщо англійською, civil-military relations, тобто взаємодія між вищими політиками і вищими армійцями при розробці фактично реалізації стратегії держави в умовах війни, коли Кожен розуміє свої прерогативи і кожен розуміє свою сферу відповідальності, і мова йде про діалог рівних, а не про диктат одної чи іншої сторони. Тобто таке от здорова взаємодія, яка, власне, проявилася і мала результатом саме наші успішні дії на Харківщині, вона дуже контрастує з тим, що має місце в Російській Федерації, тому що можемо говорити, що мова йде про диктат політиків, чи точніше одного політика Володимира Путіна, який фактично з самого початку нав'язував вищим військовим своє бачення того, як мають розвиватися події, і далі продовжує це робити. Звичайно, це для України плюс, про те, що стратегічна рамка давно вже не відповідає російському воєнному потенціалу, це, звичайно, грає на нашу користь, але головне тут, як на мене, зробити цей контраст, тому що все починається саме із правильної взаємодії вищих армійців і вищих політиків. Другий важливий момент, про який треба говорити, про те, що без успішного ведення стратегічної оборонної операції, без важких оборонних боїв на Донбасі і на півдні ми б не створили умови для переходу до маневреної війни. Тобто, дуже часто, як показує практика, люди роблять такий контраст між війною на виснаження в її воєнному розумінні, тобто англійською attrition warfare, і війною маневреною. Насправді це не так. Тобто ми побачили той приклад, що з допомогою такої війни на виснаження, відповідно нанесення рівня ураження, тобто знищення в першу чергу бронетехніки, танків, бойових броньованих машин і різних типів, також системи управління, логістики, ми створили умови для того, щоб перейти до такого локального наступу і використати той факт, що Росія на сьогодні вже відчуває брак сили засобів, щоб тримати таку протяжну лінію фронту на 1300 кілометрів. Тобто треба якби розуміти, що і віддати належне, що саме успішна оборона, необхідність переходити до успішної оборони і якісна оборона, нанесення відповідного рівня ураження – це одна з передумов, чому ми змогли на Харківщині. Якщо ж говорити, власне, про механіку і про якби сильні і слабкі сторони обидвох сторін, які, власне, і мали результатом те, що ми побачили, тобто те, що за один тиждень було звільнено більше 6 тисяч квадратних кілометрів суверенних українських територій на Харківщині. Звичайно, це є результатом проблем, наростаючих проблем з одного боку Збройних сил Російської Федерації, які продовжують агресію проти України, а з іншого боку, це підтвердження якісної роботи в рамках планування, підготовки і, власне, проведення операції. Як уже говорив до цього, основна проблема Російської Федерації – це брак живої сили та і брак техніки на ту лінію фронту, яка є. Тобто 1300 кілометрів, які, ну, як Добре, якщо утримують десь 200 тисяч російських військових. І як наслідок, в конкретній цій ситуації, яка мала місце біля Балаклії, на північ, на північний схід від Балаклії, тобто в районі Вербівки, Волохів Яр, де відбувався оригінальний прорив тактичної глибини оборони ворога, фронт там прикривав СОБР. Тобто це підрозділ Росгвардії, який створений для боротьби із організованою злочинністю і тероризмом, але точно не для ведення війни високої інтенсивності міждержавної. Тобто те, що росіяни затикають дірки фактично і створюють першу лінію оборони за допомогою СОБРу, це теж підтвердження браку живої сили пропорційно тій лінії фронту, яка є. Іншим підтвердженням браку живої сили є те, що, наскільки можна зрозуміти, в росіян не було належних резервів. Коли ми прорвали тактичну глибину оборони, доволі швидко прорвали, і не було в них резервів для того, щоб швидко відреагувати. Все те, що було, мова йде про певні з'єднання Першої гвардійської танкової армії, 11-го армійського корпусу із Калінінградського ексклаву, його виявилось недостатньо. І те, що резервів недостатньо було, це якраз ми побачили те, що вже на 9 вересня передові українські сили, вони вийшли до Куп'янська. І таким чином першу фазу етапу розвитку прориву вони виконали. І як наслідок, ми через брак живої сили, якраз ворог не залишилось йому нічого, окрім як прийняти рішення 10-11 вересня просто відступити із більшої частини Харківської області, точніше, відступом це назвати важко, це був дезорганізований, така фактично панічна втеча дуже часто, тому що залишили сотні одиниць озброєння, особливо в місті Ізюм. Якщо говорити про українські сильні сторони, які були продемонстровані, ну, по-перше, як я вже сказав, це передувала наступу потужна штабна робота, тобто ніколи не треба протиставляти штабну роботу і, власне, ведення бойових дій, тому що без ефективної штабної роботи ніколи не вдасться реалізувати якісну наступальну операцію. Вона була справді підготовлена, і операція була проведена, в принципі, по канонам Другої світової війни, але, звичайно, з використанням сучасних технологій, тому що, якщо ми згадаємо, то початку наступальної операції передував український удар по Куп'янську, по скупченню живої сили, там, по системі управління з допомогою систем «Хаймарс», наскільки можна зрозуміти, а також мова йде про знищення переправи через річку Оскіл, яка значно унеможливлювала маневр силами і засобами. Тобто спочатку була проведена належна штабна робота, яка фактично спиралася на досвід Другої світової війни, і ми провели класичну наступальну операцію, в основі якої є дві фази. Це фаза прориву тактичної глибини оборони, і ми її прорвали доволі швидко, оскільки ворога не було достатньо сил як на передньому краї, так і для того, щоб робити ешелоновану оборону, те, що англійською називається Defense in Depth. І потім був введений ешелон розвитку прориву, який використовував по максимуму мобільність наявну, в тому числі американські броньовані машини «Хамві», для того, щоб швидко рухатись, не заходити в міста і інші населені пункти, а щоб відразу йти до головної точки призначення, до міста Куп'янськ. Тобто ми побачили таку класичну наступальну операцію по канонам Другої світової війни з використанням певних технологій, які властиві доктрині ведення операції Air Land Battle, тобто системи дальнього вогневого ураження. Також, от, власне, показовим є те, що українські сили, їхнє завдання було це максимальними темпами вийти до точки призначення і перерізати ворогу шляхи до відступу, використовуючи той факт, що від Куп'янська і далі на південь йде так зване Оскільське водосховище, яке значно унеможливлює противнику маневр силами і засобами. І тут загалом варто відзначити теж те місце, де був завданий удар. Тобто одним потужним охоплюючим ударом, північніше і північно-східніше Балаклії, вдалося створити загрозу і для Ізюмського виступу і змусити ворога панічно відступати. Тому ми можемо говорити, що ця наступальна операція, вона, окрім того, що виконала і воєнні завдання звільнення території, ліквідації Ізюмського виступу, який створював загрозу для міста Слов'янськ, і як наслідок вже зараз ворог не може і говорити навіть в якомусь найближчому майбутньому про спроби встановити контроль над частинами Донецької області. Тобто, крім виконання чисто воєнних завдань, були реалізовані і стратегічні завдання, оскільки було показано, що та консенсусна оцінка, яка панувала на Заході, що буде позиційне протистояння, де жодна з сторін не зможе воєнним чином досягати своїх цілей, ця консенсусна оцінка була показана як нежиттєздатна, така, яка не відповідає дійсності. Тобто було виконано і завдання рівня велика стратегія, і значно посилено наші позиції у взаємодії з західними партнерами, коли мова йде про матеріально-технічну допомогу. І окрім того, власне, ми побачили на практиці численні недоліки і проблеми наростаючої російської армії і, навпаки, зростання професіоналізму і рівня ведення бойових дій Збройних сил України, тому що наступальна операція – це є найскладніше таке завдання для реалізації, яке вважається, і теж певний час панувало таке уявлення, що так, можливо, українці добрі в обороні, але наступати їм буде доволі складно, і цю консенсусну оцінку, на жаль, в тому числі підтримували окремі українські експерти, вважаючи, що оскільки ми не тренувалися до 2014 року, та й після 2014 року проводити саме масштабні наступальні дії, нам буде важко це зробити. Життя показало протилежне, і тому ми матимемо довгостроковий позитивний стратегічний ефект в рамках наших успішних дій в цій, ну, поки що умовній, зрозуміло, що історики, можливо, назвуть по-іншому, але Балаклійсько-Куп'янській наступальній операції. Якщо говорити про інші ділянки фронту, то, в принципі, для того, щоб українські дії розвивалися швидко і успішно на Харківщині, як наслідок вони не так швидко і успішно розвиваються на Херсонщині, тому що саме туди була переключена основна увага російських сил, саме там ворог створив так звану ешелоновану оборону, але тим не менш наші сили продовжують завдавати ударів по російському тилу відповідного угруповання на правому березі Дніпра на Херсонщині, продовжують робити те, що англійською називається interdiction, тобто перехоплення резервів, перехоплення постачань, унеможливити ворогу підведення додаткових сил з глибини його оборони і тилу. А паралельно ми продовжуємо наносити ураження по фронту, і тому шанси зберігаються, що і українські дії на Херсонщині, на правому березі Дніпра, вони увінчаються успіхом. Окрім того, треба розуміти, що мова не йшла про якесь лише відволікання, як може дехто вважати, тобто, що Україна говорила десь півтора місяці про наступальні дії на Херсонщині, таким чином лише для того, щоб відволікти увагу. Ні, ми теж там готувались проводити наступальні дії, як наслідок проводили відповідний комплекс заходів, які ми проговорювали минулого разу, і будемо й далі експлуатувати цю російську вразливість, коли від дуже малої кількості ліній постачання через Дніпро залежить дуже-дуже значне угруповання, яке рано чи пізно прийде до такої точки, коли воно не зможе вести бойові дії через сукупні втрати завдяки українським діям по фронту і завдяки цій успішній кампанії по вогневому ураженню ближнього російського тилу в даній частині російсько-українського фронту. На інших ділянках ворог продовжує спорадично атакувати Бахмут з декількох напрямків, але, скоріше за все, це вже, скажімо так, останні спроби, і вони не увінчаються жодними успіхами. Більше того, ми можемо говорити про те, що оскільки ворогу приходиться з нуля створювати лінію фронту на нових рубежах, він змушений перекидати додаткові сили із інших напрямків, і тому, як мінімум, йому не вистачатиме сил для продовження спроб тиснути навколо Бахмута, як максимум, можливо, навіть створяться якісь нові можливості для переходу України до активних дій на інших напрямках. Цього, звичайно, виключати фактично не можна. Тому можемо говорити, що справді останні дії, останній розвиток подій останнього тижня, він фіксує, що наш ворог повністю втрачає ініціативу, ми потроху її перебираємо.
І це є наслідком як наших покращених спроможностей, покращеного професіоналізму, як штабної роботи, так і здатності вести загальновійськовий бій, загальновійськову операцію, так і наростаючих недоліків Збройних сил Російської Федерації, в основі яких це фактично диктат політиків над військовими, тому що вже певний час назад Росії насправді треба було переходити до оборони, визнаючи те, що не вистачає сил для проведення наступальних дій. Але так чи інакше, ми продовжуємо використовувати це саме політичний диктат над воєнним крилом російського військово-політичного керівництва. Коли ми говоримо про матеріально-технічну допомогу з боку наших партнерів, то, звичайно, основною подією це була зустріч п'ята, так звана зустріч контактної групи у форматі «Рамштайн», яка охоплює більше 50 країн. З одного боку, ця зустріч не принесла нам якихось таких проривів, а з іншого боку, ми вже говоримо про системний характер, тобто це вже п'ята зустріч, і такі зустрічі будуть продовжуватись. І, звичайно, особливістю цієї зустрічі, якщо ми говоримо про стратегічні наслідки, є те, що перейшли наші партнери від якогось короткострокового планування, тобто коли мова йде про задоволення наших потреб тут і зараз, про фактично тушіння пожежі, коли мова йде про українські спроможності в контексті ведення стратегічної оборонної операції, до саме довгострокового оборонного планування, фактично розробки, імплементації перспективної моделі сил оборони в наступні 3-5 років. Тобто про це офіційно говорили і наші партнери перед зустрічю, і про це були окремі публікації в західних ЗМІ. І це є, звичайно, головний позитив цієї зустрічі. Тобто так, ми не отримали чогось нового в плані матеріально-технічної допомоги, хоча ми продовжуємо системно отримувати відповідну допомогу, як ефективно використовувати як в обороні, так і наступі. Але головне це те, що наші партнери перейшли до довгострокового планування, і це є дуже важливим сигналом для Російської Федерації, яка справді будувала свою стратегію з одного боку на тому, що ось ми перейдемо до оборони окупованих рубежів українських територій, і вимотуватимемо українські сили, які намагатимуться перейти до наступу. Ми побачили, цей план провалився. З іншого боку, план Російської Федерації спирався на ідею, що Захід рано чи пізно втратить інтерес до України. Наші партнери показують, що це зовсім не так. В першу чергу мова йде про Сполучені Штати Америки, оскільки співробітники саме Об'єднаного комітету начальників штабів будуть розробляти перспективну модель Збройних сил України і потім говорити про конкретні потреби в наших спроможностях, тобто про зразки озброєння військової техніки, про відповідну кількість, для того, щоб будувати фактично нові Збройні сили України, які після певної дипломатичної домовленості, яка так чи інакше буде і так чи інакше буде на українських умовах, зможуть виконувати функцію стримання можливої нової російської агресії, попередження рецидиву агресивної політики. Тому це є дуже і дуже важливий сигнал. Фактично, ми можемо говорити про те, що своїм ефективним спротивом ми досягли того моменту, коли наші партнери готові грати вдовгу, готові мобілізувати свої ресурси довгостроково, тому що мова йде про проведення в кінці вересня зустрічі в Брюсселі вже представників оборонно-промислового комплексу країн НАТО, які будуть говорити про довгострокові потреби України. Тому це така точка неповернення, це такий рубікон, важливий рубікон, так, він нам коштував великою ціною в рамках стратегічної оборонної операції, але ми можемо говорити, що вже мова йде про довгострокову, серйозну системну мобілізацію оборонно-промислового комплексу і ресурсів США і їх союзників по НАТО і в світі теж на користь України. Тому фактично і на полі битви ми змогли порушити ту російську стратегію, показавши, що не вийде відсиджуватися ефективно в обороні, українські сили спроможні, незважаючи на дефіцит важкого озброєння і відсутність домінування в повітрі, наступальні дії, ефективні наступальні дії, класичні наступальні дії, тобто це вже будуть обов'язково вивчати в воєнних академіях провідних країн світу, як це вдалося. Тобто і на полі бою ми розрахунки російські порушили і показали, що вони є нерелевантними. І політично наші партнери показують, що просто перечекати не вдасться. Тому, власне, і ворог, мабуть, це вже є наслідок такого кроку відчаю, ворог намагається використати свій останній козир, енергетичний козир. Той факт, що сучасне суспільство неможливе без масового споживання енергетичних ресурсів, експортером яких є Російська Федерація. І якщо раніше мова йшла лише про одну із частин цієї енергетичної стратегії шантажу, тобто мова йшла про обмеження експорту, в першу чергу, газу до Європи, то останнього тижня ми побачили, що ця стратегія, цей підхід енергетичної удавки, він має інший вимір. Це удари по критичній інфраструктурі, по мережам і станціям розподілення електроенергії, яке мало місце після успішних українських дій. Але насправді, з одного боку, в цьому немає нічого нового, тому що весь російський спосіб ведення війни, він і передбачає, власне, війну з цивільними. Він не передбачає ефективні дії в протистоянні в форматі армія на армію. Як ми бачимо, в росіян це не вдається. Тому все, що можуть росіяни, це терор за допомогою невибіркового використання вогню, в даному випадку об'єктом якої є саме електромережі і, на жаль, або інші мережі, які пов'язані з енергетичною сферою. І, на жаль, не можна виключати того, що саме в рамках опалювального сезону Росія не лише буде обмежувати постачання відповідних ресурсів, опосередковано які отримує і Україна, але і буде вдаватись до активних дій по знищенню відповідної інфраструктури. Але, знову ж таки, як показує практика, такий терор, він лише посилює готовність до опору. І, по-друге, це лише, я думаю, пришвидшить постачання Україні необхідних систем ППО, ПРО. Так, ми вже маємо позитивні новини, але, я думаю, це лише посилить українську аргументацію і дозволить в кінці кінців пришвидшити процес переозброєння зенітно-ракетних комплексів із радянських зразків на західні зразки. Тому фактично будь-які російські спроби використати енергетику як зброю, як спосіб тиску, інструмент тиску, вони проваляться. І загалом це буде ще одне підтвердження, що будь-які дії, такі агресивні, непродумані, максималістські, вони довгостроково гратимуть лише проти Російської Федерації, будуть її ослаблювати. І будь-які спроби якось вийти із ситуації, яку загнала себе Російська Федерація шляхом ескалації, вони провалюються. Тобто не можна виправити стратегічні помилки, допущені ескалацію. Єдиний спосіб виправити стратегічні помилки – це провести деокупацію українських територій і погодитись на репарації щодо компенсації тих завданих втрат. Тому краще росіянам менше знищувати інфраструктуру, тому що більше потім прийдеться компенсувати Україні відповідні втрати. Тому, звичайно, треба готуватись до гіршого сценарію, але ця стратегія тиску, вона не спрацює і тільки змушуватиме Росію потім більше платити, компенсувати за відповідні втрати в критичній інфраструктурі. Минулого тижня ми пройшли такий цікавий водорозділ, це 200 днів російської великої агресії. І він відбувся в такий цікавий момент, коли українські сили оборони і безпеки, вони не просто вели оборонні дії, але й почали проводити наступальні дії. Тобто можна говорити, що ми справді десь на періоді саме так званого стратегічного перелому, якщо використовувати, знову ж таки, термінологію Другої світової війни, коли держави, які почали агресію, почали, власне, цю війну, вони втрачали ініціативу, і навпаки, держави-союзники, коаліція, яка зібралася проти агресії, вона почала проводити наступальні дії, почала поступово повертати контроль над втраченими територіями, визволяти відповідні території і також в процесі знищувати сили агресора. І темпи ці знищення, вони переважали темпи регенерації ресурсів додаткових на продовження війни. Тому можна говорити, що от саме ці 200 днів, вони припали на початок цього стратегічного перелому, коли ворог втрачає ініціативу і, навпаки, Сили безпеки і оборони України перебирають цю ініціативу. В той же час наші партнери, вони почали говорити про підтримку України не тут і зараз, не в контексті поточних потреб, а саме в контексті довгострокових українських потреб, в контексті такого потенціалу сил оборони і безпеки України, який би стримував би російську агресію після досягнення відповідних політичних домовленостей, які зрозуміло, що будуть на українських умовах, зважаючи на динаміку бойових дій. Тому в нові наступні 100 днів ми входимо з доволі стриманим, та я вже навіть сказав, не стриманим, а вже з доволі значним, таким солідним оптимізмом. Звичайно, це лише кінець початку, з одного боку, а з іншого початок кінця російської агресії. Звичайно, ще нам довгий шлях, особливо в умовах браку важкого озброєння. Ми ще маємо отримати необхідну допомогу, необхідні засоби, але як мінімум ми показали всьому світу, що ми здатні, по-перше, проводити операції, чого, як виявилось, не здатна робити Російська Федерація, як показали бойові дії. І в рамках цих дій ми здатні повертати території, які є українськими, і тому завершити бойові дії доволі швидко саме на українських умовах.